Під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, відбулася 38-ма позачергова сесія Подільської міської ради першого скликання в режимі відеоконференції. З першого питання, яке стосувалося земельних відносин, доповідав заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. У ході засідання депутатами було надано згоду на укладання договору суперфіції земельної ділянки. Схвалення даного проєкту рішень надасть право підрядній організації розпочати будівництво захисної споруди на території ліцею номер 3 Подільської міської ради. Внесено зміни до рішення Подільської міської ради від 21.12.2022 року номер 357, частина перша, про бюджет Подільської міської територіальної громади на 2023 рік. З даного питання доповідала перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Подільської міської ради Олена Музичук.